А сьогодні в цьому відео я запрошую вас прогулятися по дуже цікавому колоритному місці. Гарантую, що вам без сумніву ця прогулянка обов'язково сподобається, вразить, наповнить позитивними емоціями і запам'ятається надовго, а можливо і назавжди. І ви будете розповідати з захопленням про враження від неї своїм рідним, друзям, колегам і просто знайомим. Вітаю, мене звати Любомира. Я в Іспанії більше двадцяти п'яти років. Живу я в місті Фуенхірола, що на південному узбережжі Середземного моря. І в своїх відео я розповідаю про це чудове сонячне містечко. До речі, про нього є окремо велике оглядове відео, тому я сьогодні такого особливого нічого розповідати не буду. Ми просто підемо в одне з популярних серед місцевих та туристів місць, а саме ми прямуємо на ринок вживаних і не тільки вживаних речей, тобто на ринок секонд-хенд. Ринок працює щосуботи в межах міста, а саме на ярмарковому майданчику, тобто Ресінто Феріаль іспанською. Про нього знають всі, тому знайти його дуже просто, навіть якщо ви не володієте іспанською, будь-хто вас направить саме туди. Варто лише знати одне з цих популярних слів – баратійо, растро або меркадійо. Називають тут його по-різному. Продається все, що ви зможете тільки уявити: вживаний одяг, взуття, сумки, валізи, широкий спектр хендмейду або речі, зроблені власними руками, як ви розумієте. Картини, меблі, речі декору, прикраси, багато чого. Особливе <clears throat> місце тут займають прикраси з напівцінних та цінних металів і каменів, привезених з Марокко, та типові прикраси з Південної Америки і Африки. Звичайно, що левова доля базару – це саме вживані речі, одяг, взуття. Крім того, меблі, предмети побуту від каструль, тарілок, кухонних дрібничок, побутової техніки, електроприборів, <clears throat> холодильників, пралок і аж до дрібничок, дуже дрібнесеньких, таких як фігурки з кіндер-сюрпризу чи брілки до ключів. Дуже колоритно, <clears throat> мультикультурно, як кажуть, тому що продавці тут з різних країн світу. І, відповідно, товари також з усіх куточків планети. Багато вживаних товарів привозять, власне, з Європи, з Голландії, Бельгії, Німеччини. Растро – це насправді дивовижний світ. Тут ви знайдете найнеочікуваніші речі, особливо багато антикваріату, старовинних меблів, скульптур, кухонного начиння, килимів, е, живопису та іншого. Дуже багато книг та журналів, е, багато старої техніки, музичних інструментів, е, патефонів, вінілових платівок і такого подібного. А ще тут ви зможете купити нові невживані речі з цінниками, і вас дуже здивує ціна. Приходьте, проведете цікаво час, багато чого побачите і, без сумніву, без покупки ви звідси не підете. Це я вам гарантую. І потім вам, звичайно, захочеться повернутися ще в наступну суботу. Отак от коротко, стисло про Меркадійо Фуенхіролі, що в тридцяти кілометрів від Малаги. Якщо вам було цікаво, то подякуйте мені вподобайкою, підпишіться. У мене ще багато є відео про Фуенхіролу, про Іспанію, про Андалусію. Я думаю, що вам буде цікаво ознайомитися з ними. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, ще раз повторюся. І все, па-па, зустрінемося.